Доброго вечора, шановні. Щодо цієї справи по апеляційному суду, так, дійсно, була така справа, її вів суддя Бібік. Я думаю, для багатьох це прізвище дуже знайомо.
Ганьба! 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 Ганьба!
А тепер більш детально. Суддя Бібік – це людина, яка засуджувала наших хлопців, наших активістів, які мирно мітингували двадцять шостого січня під ОДА. Це та людина, яка всім змінювала запобіжний захід на тримання під вартою. Так ось на минулому тижні сталася така подія. Я зачитаю вам декілька рядків саме з новини, і щоб стало більш зрозуміло. Тимчасова спеціальна комісія з перевірки суддів судів загальної юрисдикції ухвалила висновки про порушення присяги стосовно шести суддів, які ухвалили рішення щодо учасників масових акцій протестів у період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року до одинадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме серед цих шести суддів є і суддя Бібік Микола Миколайович, суддя Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська. Цей суддя, він відомий не тільки по справі двадцять шостого січня, це також справа щодо Hogwarts Management Limited, це кіпрська компанія, власниками котрої є е, жити, е, громадянини Російської Федерації, які зараз знаходяться у розшуку. Тобто вони зараз тут, у Дніпропетровську, намагаються у наших людей, у нашого міста забрати частину майна. Тобто, ну, це недопустимо. І ми, наша організація, вона приймала безпосередню участь у справі Бібіка, щоб цю людину покарати. Вона не повинна судити людей в нашій країні. Ну як це суддя і виносить такі рішення? Суддя, який він порушує присягу, яку давав, стаючи на службу до суду. Тому я думаю, ви всі підтримаєте, і ми будемо надалі боротися саме з цією людиною і взагалі з усіма чиновниками, суддями, міліціянтами, усіма, хто порушує наше законодавство. Бо ми є народ, і щодо п'ятої статті Конституції ми її знаємо. І ми у цій країні, ми є влада. Я думаю, ви з цим всі згодні, так?
Так.
І зараз хочу зробити невеличке повідомлення. Саме це питання, вони, воно в стадії роботи, цим займається наш правозахисник Зеркаль Олександр Миколайович. Це Майдан Січеслав, наша організація, ініціює громадські слухання про роботу прокуратури міста Дніпропетровська. Тобто ми повинні знати, що наші прокурори також чесні і також працюють заради нашої країни, заради нас, громадян цієї країни. Я думаю, ви всі бажаючі приєднаєтесь до цієї акції, і ми будемо перевіряти не тільки вони нас, як ми живемо, чи не порушимо закони, ми будемо перевіряти їх, як вони діють на своїх посадах. Так? Всім дякую і слава Україні!